Розшифрувати абревіатури освітніх програм, розпізнати політичних діячів, придумати партію, якої ще не існувало – усе це чекало учнів на локації факультету історії, політології та міжнародних відносин під час Stefanyk Open Day у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Учні випускних класів Івано-Франківської області взяли участь у квесті, який познайомив їх із навчальними програмами факультету, студентським життям і можливостями розвитку. Про мету заходу та можливості, які відкриває факультет для майбутніх абітурієнтів, розповіла організаторка події Ірина Серняк.
Це квест для абітурієнтів і абітурієнток факультету історії, політології, міжнародних відносин. Сьогодні присутні в цій аудиторії ті, котрі зацікавилися нашими освітніми програмами, і кожна освітня програма, щоб розказати в такому, в такій інтерактивній формі про переваги, про особливості навчання на тих освітніх програмах, підготувала свій квест. Оскільки кафедра є частиною нашого університету, то ми користуємося тими самими перевагами, що й наш університет. Звичайно, це є академічна мобільність для наших студентів і студенток, це є можливість отримувати подвійні дипломи, це можливість навчатися із найкращими викладачами. Ми якраз сьогоднішнім квестом хотіли показати, як можуть проходити навчання, як можна цікаво пояснювати матеріал. Ми дуже багато працюємо в командах, даємо доволі багато інтерактиву, працюємо кейсовим методом, те, що хоче сучасна молодь.
До створення Open Day активно долучились студенти факультету. Вони не лише допомагали організовувати квест, а й супроводжували учасників, ділились власним досвідом навчання. Ми поцікавились у студентів, як їм працювалось над організацією заходу і чому, на їхню думку, такі події важливі для майбутніх абітурієнтів.
Це дуже цікаво взагалі працювати над організацією такого заходу, тому що це зближує як і нас між спеціальностями, тому що ми не часто комунікуємо, так і цікаво працювати з майбутніми абітурієнтами і дивитися на їхні реакції.
Я взагалі люблю такі організаційні пункти, так як вони зближують до нашої спеціальності, так як у нас спеціальність непроста, потрібно бути в русі, постійно придумувати креативні і цікаві ідеї. На мою думку, важливо проводити такі події для того, щоб школярі могли зорієнтуватись, куди вони саме хочуть вступати і для чого їм ця спеціальність, так як наша спеціальність є дуже і дуже потрібна на західному ринку. У нас ми можемо проводити переговори, ми можемо вступати на, для західних компаній. І я думаю, що їм це було цікаво почути і зрозуміти, що їх чекає велике майбутнє.
Після квесту учні поділились своїми враженнями, розповіли, що сподобалось найбільше та як планують пов'язати своє майбутнє з університетом.
Сподобалось, що це все було піднесено в якихось цікавих іграх. Е, В принципі, ми більше дізнавалися якісь моменти історичні, в принципі, моменти спеціальності. От. І це дало таку можливість поринутися повністю. Мене досить зацікавило це все, цей напрям. Е, Сподобались люди, які тут є, які працювали з цим всім. І мені здається, що ну, все має бути <laughs> непогано.
Найбільше мені сподобався квест. Е, Університет е, змінився в моїх очах у кращу сторону. Я думав, що це такий старомодний заклад, але насправді він драйвовий, молодіжний і по-своєму прикольний.
Наприкінці заходу переможці отримали брендовану продукцію університету на згадку про свій перший крок у світ історії, політики та міжнародних відносин. Спеціально для Stefanyk-TV Анастасія Сахнюк, Таїсія Москаль та Марія Йовдій.